Про головне на цю мить у Дніпро Ньюс. Я Орина Гіяєва. Вітаю. Вдень російська армія атакувала Дніпровський район, пошкоджена інфраструктура. Зараз всі деталі уточнюємо, повідомили у Дніпропетровській ОВА. чотириста вибитих вікон, двісті з яких вже встановили. Ліквідація наслідків ракетної атаки по Дніпру двадцять п'ятого жовтня триває. Мешканці постраждалої дев'ятиповерхівки досі оговтуються після вибуху. Наразі у будинку тривають роботи з встановлення нових склопакетів. Проте це не єдина проблема, з якою стикнулися мешканці постраждалого будинку. Докладніше розкаже Анастасія Васько.
Вісім метрів углуб та двадцять метрів діаметром. Саме на цьому місці була величезна вирва. Уламок впав на територію приватного сектору. Це у тридцяти метрах від дев'ятиповерхівки. Будинок зазнав пошкоджень внаслідок атаки на Дніпро двадцять п'ятого жовтня. Того вечора Вікторія була вдома та відпочивала у спальні. Чоловік же був у вітальні, вікна якої виходять прямо на місце влучання.
Я не, не, не прочувствувала цей жах, який прочувствував він. На нього впала балкона, балкони, двері впали. Він в якийсь момент він подумав, що це вже будинок складається. Шок. Всі почали вибігати з будинку, діти дуже сильно кричали. Половина мешканців, ну, одразу там в перші хвилини майже покинули свої квартири.
У квартирі Вікторії повилітали вікна у двох кімнатах та на балконі.
Ну, з цього боку моя квартира, тобто другий поверх, в кухні було вибито, ну, одне скло було взагалі вибито, а інша рама пошкоджена та інша створка не закриває, не замикається плотно.
Світлана Васильівна у момент вибуху теж була вдома та готувала вечерю. Скло не вилетіло завдяки зовнішнім ролетам. Проте пошкодився замок на вікні та лопнула рама. Каже, неабияк перелякалась.
Взрыв це було таке, що дом, казалось, що піднявся. Його приподняли і поставили на місце. Мене до полу, я, я як прилипла до полу, я не могла двинутися з міста. Отакий був жах і отакий був страх. От, у мене котлети згоріли. Я, я взагалі нічого не розуміла.
За словами жителів, приватна компанія, яка на той момент обслуговувала будинок, необхідну допомогу не надала.
Проспект Правобережний нам нічого не поміг. Ми самі люди вийшли.
Вони, коли почали підозрювати, що це О С Б Б буде неформальним, і ми дійсно відійдемо від їх обслуговування, вони почали розсилати такі Наклеювати на двері такі повідомлення, якщо ми не заплатимо борги за обслуговування ним, їм, тобто проспекту, їх борги, то вони будуть взагалі відключати нас від електрики та водопостачання.
Зараз вікна у квартирах вставляють за кошти міського бюджету. Для отримання відшкодування мешканцям довелось відмовитись від обслуговування будинку приватною компанією та утворити О С Б Б. На відновлення пошкоджень після атаки двадцять п'ятого жовтня міськрада виділила майже двадцять сім мільйонів гривень.
Сумарно за, за цей випадок ворожої атаки у нас було пошкоджено більше чотирьохсот вікон, дві покрівлі, дві системи сантехніки. Це кошти там більше десяти мільйонів. Ми подали відповідний запит. На щастя, депутати нас підтримали, з цільового фонду було виділено ці кошти. Зараз вже йде етап відновлення. По всім об'єктам почалися встановлені вікна. Зараз вже більше двохсот вікон встановлені.
Інші сімнадцять мільйонів розподілили у департамент житлового господарства. Проте з бюджету Дніпропетровщини та її громад уряд планує вилучити майже чотири мільярди гривень реверсної дотації, що вплине як на відновлення руйнувань після прильотів, так і на поточні аварійні роботи.
Якщо в бюджеті на наступний рік буде дефіцит в розмірі там трьох з половиною мільярдів, це негативно по, по, взагалі скажеться на роботу всіх департаментів, це зменшення якоїсь поточної аварійної роботи, бо дев'яносто відсотків нашої роботи – це усунення аварій в житловому фонді, планових аварій. Там люди щось тіче, вони щось латають і подаються на заміну. Для того, щоб компенсувати цей дефіцит, щоб, бо люди інколи там залишаються без домівок, прийдеться знімати гроші з аварійних ремонтів, таких планових відносно.
Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Україна і НАТО проведуть екстрене засідання через застосування Р Ф нової балістичної ракети для удару по Дніпру. Воно відбудеться двадцять шостого листопада. За інформацією ГРУМО, агресор двадцять першого листопада атакував Дніпро ракетою зі складу експериментального комплексу «Кедр». Вона складається з шести частин з шістьма суббоєприпасами.
Орешник – це горішник, орешник. Це назва науково-дослідної роботи, це її просто шифр. Сама система називається «Кедр». Це експериментальна система, скажімо так, це ракет, балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї. Те, що вони використали її в без'ядерному варіанті, ну, це, як то кажуть, від них попередження про те, що вони зовсім з глузду з'їхали. З суббоєприпасами зараз експертиза встановлює, які саме, яка саме начітка там була. Ну, це перше. Ще раз кажу, ракета експериментальна. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві, два дослідні зразки.
Нові стели з історіями українських захисників та захисниць з'явилися у сквері Героїв. В рамках проєкту «Історії героїв» було встановлено ще сорок п'ять світлин, завдяки яким можна дізнатись про подвиги дніпрян, які віддали своє життя за незалежність України. На відкритті оновлених банерів побувала і наша знімальна група.
Ми не повинні забувати. У сквері героїв відкрили ще п'ятнадцять тригранних стел з історіями полеглих захисників. На відкритті нової частини проєкту «Історії героїв» були присутні військові побратими та родичі загиблих бійців.
Дуже добре ставлюсь до будь-якої ініціативи, яка вшановує пам'ять наших героїв.
Юлія – дружина загиблого захисника України. Свого чоловіка жінка втратила два роки тому, а сьогодні його світлину та історію зобразили на одній зі стел.
Це було саме початок війни. Він пішов добровільно, він оббивав пороги всіх територіальних центрів, котрі комплектували війська.
Максим одним з перших став на захист держави. У мирному житті проявляв активну громадську позицію, займався благодійністю, організовував заходи для велосипедистів, а також заснував Дніпровську асоціацію екстремального спорту.
Це вже четверта зміна експозиції. Це проєкт має назву «Історії героїв». Безпосередньо від назви ми розуміємо, що це про, ми розповідаємо про історії героїв, які віддали життя за незалежність та суверенітет України.
сорок п'ять історій, які описують життя, шлях служби, подвигу та загибель українських захисників і захисниць. Щомісяця стели доповнюються новими героїчними вчинками.
Окрім того, що тут розміщені ці історії, вони так само додаються на сайт Memory D P U A. Кожна конструкція має на собі кю ар-код, який веде до більш детальної історії того чи іншого героя.
Ініціативу щодо вшанування пам'яті полеглих бійців підтримують і самі військові.
Свого часу ми виступили ініціаторами, на наше щастя, міська рада департаменту там підтримали нас і вийшли ми з такою ініціативою, щоб люди бачили обличчя, от великі обличчя людей могли прочитати тих, хто захищає Україну.
Сьогодні тут історії воїнів сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони Дніпра, дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр» та сорок третьої О М Б Р. У рамках проєкту «Історії героїв» представлено вже сто вісімдесят біографій захисників. Артур Орел, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Виплати сім'ям цивільних, які загинули при захисті України, збільшать до п'ятнадцяти мільйонів гривень. Таке рішення ухвалив Кабмін і подав відповідний проект до Верховної Ради. Про це повідомив прем'єр-міністр України під час засідання уряду.
На початку повномасштабної війни багато українців взяли зброю до рук та захищали державу в статусі цивільних осіб. Для родин таких загиблих цивільних передбачена виплата в розмірі один і дев'ять мільйона гривень. Ми пропонуємо збільшити її до п'ятнадцяти мільйонів гривень і вважаємо, що це правильно і справедливо. Це допоможе підтримати сім'ї тих, хто загинув, захищаючи нашу державу і наше майбутнє.
тридцять чотири зрадники України позбавлені державних нагород. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Здебільшого до переліку увійшли культурні діячі, однак серед них є й політики. Колишній перший заступник лідера партії регіонів Олександр Єфремов, екс-нардеп Віктор Медведчук, екс-міністр освіти і науки Табачник, екс-прем'єр Азаров, колишній генпрокурор Пшонка, а також Кіркоров, Ані Лорак, Повалій. Позбавили ордена за заслуги третього ступеня і колишнього нардепа з Дніпропетровщини Олега Царьова. У Кривому Розі правоохоронці вилучили майже три тисячі рослин, конопель та понад чотири кілограми канабісу. У гаражно-будівельному комплексі двоє чоловіків облаштували приміщення для вирощування наркотичних речовин, де було все необхідне – оснащення, безперервне освітлення, вентиляція та полив. Зокрема, у сумці одного з фігурантів поліцейські виявили вогнепальну зброю та патрони до неї. Обом звинуваченим було повідомлено про підозру, зокрема й шістдесятидворічному чоловікові за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому все. Я Орина Гіяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.